Презентую вам акрилові фарби для фарбування бренду Crelando. 106 гривень за одну таку бутилочку для малювання. Це акрилова фарба. Ось така жовтенька є. Маємо таких 4 бутилочки. Голуба, біла, темна та жовта. Також є ось таких 3 кубіка. Таких тут також йде фарба. Вона йде по 225 мл бутилочка. Є у нас ось такі упаковочки, йдуть трішки більші вони, бо є ще менші. Це більші будуть ось такі йти на 100 мл. Тут також різні кольори. До кожної такої коробочки йде інструкція. Це в нас йдуть менші, це буде на 75 мл такі фарби. Ось такого кольору є. І такого ще дуже гарного. Ще є ось така дуже класна, тут багато кольорів різних. Тут буде розмір, йдуть 18 на 36 мл, одна бутилочка. Дуже багато класних та ярких кольорів. В лото буде 17 штук. Ціна лоту буде 1810 гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.